Бажаю здоров'я, от наш кролик, мій, верніше, не наш, а мій. Мій кролик і курочка готові. Я її відварив, дивіться, які. Ай-яй-яй, йо-моє, ти подиви, який, який це, яка це курочка з цим, з цибулькою, з моркою, з перцем духмяним, перцем таким, з базиліком, а це кролик, бачите? Е, Курочку візьму, походу, в морозилку там е, в лікарні положу, а кролика буду їсти. Дивіться, тут е, ці як і буль- бульйончики, ну ще бульйончики я цей курячий з цей, схаваю. Тут я роблю, бачите, таку перловочку. Поняли? А от із цього з кроля вийшло. А ні, там ще щось є. Зараз я виберу ще. Бо точно, бачите, і в мене ще навіть кусочок авокадо є. Так що підписуємось, сука, як рука там болить, бля. Підписуємося на канал, ставимо лайки. І коли щось болить, то дуже не особо хочеш розказувати там щось, бля.